Добридень, друзі та наші нові глядачі! Ви на каналі Київмандри. Дивимось цікаве поруч, і сьогодні у нас друга частина відвідин Свято-Пантелеймонівського монастиря у Феофанії, діючого жіночого монастиря. На цей раз ми матимемо змогу оглянути головний храм монастиря, присвячений великомученику і цілителю Пантелеймону всередині. Для тих, хто не бачив першої частини нашої подорожі до Феофанії, посилання на це відео є зараз у вас на екрані і в описі під відео. А ми на згадку ще раз поглянемо територію поруч і обійдемо навкруги величної споруди цього храму. Декілька особливостей виділяються у архітектурному вигляді собору. Його великий центральний купол цибулинної форми оточують чотири кутові шатрові. Вони врівноважують і пом'якшують важкість центральної глави і роблять силует собору більш струнким. Ще цікаве у цегляному стилі будівлі поєднання рис псевдоруського напрямку і елементів готики. Поруч з алтарною стороною собору, оце зараз ми бачимо келейний корпус з церквою Чуда святого архистратига Михаїла, освяченою 2005 року та з баштою дзвіниці. Будівля знаходиться приблизно на місці першого одноіменного дерев'яного храму початку 19 століття, що був розібраний у радянські часи, і є закритою для мирян. Повертаємо увагу до Пантелеймонівського собору. Оце ми зараз розглядали криту паперть, добудовану до одного з трьох входів до галереї, що опоясує храм з трьох боків, окрім східного. В останні роки бокові частини галереї, тобто північна і південна, подовжені на схід і зімкнуті з боковими апсидами храму. Наприкінці 1990-х років у північно-західній частині галереї, тобто зліва від центрального входу собору, був освячений приділ Володимирської ікони Божої Матері на честь зруйнованого у радянські часи одноіменного храму монастиря. Друзі, а тепер ми нарешті зайдемо всередину храму і побачимо інтер'єр відновленого Пантелеймонівського собору.
Ми зняли перебування всередині храму та огляд інтер'єрів Пантелеймонівського собору на відео. Зараз ми його переглянемо. Але спочатку пропозиція від мене. Якщо ви хочете відчути присутність у православній святині в тиші на самоті, без мого супроводу, приберіть або зменшіть звук при перегляді. Якщо ж також цікавить інформація про історичну пам'ятку православних святинь Київського передмістя початку ХХ століття і продовження попередньої розповіді про створення, існування, розбудову і особистостей Феофанівського скиту і подальшого Феофанівського монастиря, залишайтесь зі мною, і я додам, користуючись часом перегляду, низку, як на мене, цікавих відомостей, фактів та легенд. І ось, друзі, нарешті ми заходимо у головний вхід Свято-Пантелеймонівського собору, відновленого і відреставрованого, що був у 1990 році повернутий віруючим. Проєкт відновлення храму розробили відомі українські архітектори-реставратори Юрій Лосицький та Яків Дегтяр. За їхніми спогадами, для відновлення стін святині довелося використовувати старовинну цеглу з уцілілих залишків дзвіниці. Нагадаю, я вже розповідала, на 1990 рік на будівлі собору були відсутні кутові верхи та цибулина з середнього купола. В цьому ж році всередині собору післявоєнні перебудови, перекриття, перегородки прибрали і наступного вже почали відновлювати, відбудовувати купола. В цей час настоятелем був призначений архімандрит Серафим, в миру Дем'янов. А в 1993-му приход храму було перетворено в скит Свято-Покровського жіночого монастиря. От під патронатом цієї обителі, окрім проведення грандіозних ремонтно-відновлювальних робіт в головному соборі, було повернуто ряд інших будівель та відроджено у Феофанії чернече життя. 30 серпня 1998 року собор був освячений митрополитом Київським і всієї України Володимиром. На початку 2000-х років був відновлений іконостас та виконані храмові розписи. Зараз в кадрі можна бачити інформаційні стенди, де представлені цікаві історичні світлини етапів відбудови та реставрації будівлі головного собору. Я вже зазначала, обидва стенди розташовані зліва від входу.
У 2002 році скит був преобразований у самостійний монастир. Архимандрит Серафим 2007-го отримав сан єпископа Яготинського, вікарія Київської митрополії, а у 2012-му возведен до сану архієпископа. Від початкових розписів храму вціліли лише зображення чотирьох євангелістів під середньою главою. Вони були відреставровані. До речі, є цікавий факт з історії собору. Початково вважалось, що головний престол храму буде освячено в пам'ять чуда святого Архангела Михаїла в Хонах, а бокові – на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона і преподобного Сергія Радонезького. Але в ході будівництва це рішення було змінено. Адже в день святого великомученика і цілителя Пантелеймона 9 серпня в Феофанії збирались 2-3 тисячі прочан, а в пам'ять чуда Архангела Михаїла 19 вересня близько 200. Святинями собору є список Володимирської ікони Божої Матері XVI сторіччя, ковчег з частками мощей святого великомученика Пантелеймона, святителя Миколи Мирлікійського, преподобного Серафима Саровського, священномученика Володимира Київського та інших святителей великомучеників Печерських. До переліку святих собору належать преподобний Вонифатій, в миру Даміан Виноградський, роки життя 1785-1871, святий Інокентій Херсонський, в миру Борисов, 1800-1857 роки, преподобний Гавриїл Афонський, 1849-1901 роки. Розповідь про діяльність кожного з цих особистостей дають інформацію про етапи розбудови та розвитку Феофанівського монастиря. Так, багато зробив для благоустрою Феофанії вікарний єпископ Чигиринський Інокентій, настоятель Свято-Михайловського Золотоверхого монастиря у 1836-41 роках. Вважаючи місцевість подібною до єрусалимського ландшафту, він всім пагорбам, струмкам, ставкам і дорогам дав назви святих євангельських місць. Відтоді в Феофанії є гори Фавор та Елеон, пагорби Синай та Хорив, потоки Кедрський та Силоамський та Йософатова долина.
До всіх цих мальовничих місць були прорублені просіки та встановлені альтанки. До нашого часу більшість сакральних назв втрачено, збереглось лише кілька. Це гора Фавор, де й розташований головний собор цілителя Пантелеймона, пагорб Синай, на якому стояв храм всіх святих, Силоамський потік та живоносне джерело, струмок з цілющою водою. В пам'ять про такі найменування Феофанію величають Київським Єрусалимом, хоч у широкому сенсі слова ця назва стосується всіх православних святинь міста. Другим Єрусалимом Київ нарікав ще давньоруський книжник XI сторіччя Іаков Монах у своїй похвалі святому князю Володимиру. Перерву історичну розповідь поверненням до нашого огляду храму. Оновлений інтер'єр собору прикрашає червоний іконостас заввишки 14 метрів, виконаний у манері уподіблення стилю бароко. А от розглядаючи сьогоднішній розпис сводів собору, треба, мабуть, згадати про страшну подію сторічної давнини. У часи встановлення радянської влади у храмі прийняли мученічеську смерть іноки-художники, що розписували своди собору. Вони відмовились перервати свій послух і припинити роботу, як то наказували червоноармійці, що удерлись до храму. У розповіді про святих Феофанії неможливо не приділити велику увагу преподобному Воніфатію, канонізованому у грудні 2010 року. Його могила знаходилась у вівтаря храму всіх святих, не збереглася внаслідок перебудови цієї будівлі в радянський час. Преподобний Вонифатій опікувався Феофанією з 1861 року, коли єпископ Чигиринський Серафим, в миру Аретинський, вирішив влаштувати тут чоловічий скит і доручив це досвідченому старцю Воніфатію, який 25 років свого життя служив в армії, брав участь у війні з Наполеоном, був вахмістром 4-го Уланського малоросійського полку. Більш детально про незвичну і цікаву біографію, діяльність у скиту та велику розбудову Феофанії преподобним Воніфатієм ми плануємо додати в одному з майбутніх відео про парк Феофанію. А зараз в кадрі для порівняння світлини зовсім недавньої історії Пантелеймонівського собору, коли його стіни ще не мали розпису і були білими.
У основному залі собору можна бачити вінчання, а у спеціальному приміщенні зліва від входу у хрещальні ви зараз бачите моменти хрещення новонароджених. Друзі, а тепер нагадую, ви на каналі Київмандри. Підтримайте розвиток нашого каналу лайком, коментарем, обов'язково підпискою. А на цьому моя розповідь і наші відвідини Свято-Пантелеймонівського собору у Феофанії у Києві завершена. Дякую за увагу і бажаю вам всього доброго!